Доброго ранку, вітаю вас на курсі по відновленню. Сьогодні у нас з вами новенька зарядка. Ми з вами будемо зігріватися. Я одягла тепленьку кофточку, тому що зараз немає світла. Запалила свічечку для атмосфери і будемо з вами грітися. Якщо ви тренуєтесь в інший період, нічого страшного, теж будете зігріватися разом з нами. Робимо глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих. Напівоберт головою в одну і в іншу сторону. Є повороти головою, підборіддям за плечем. Супер. І тепер виконуємо нахил головою, а плече тягнеться вниз. Розтягуємо частинку шиї в одну і в іншу сторону. Добре. Відкриваємо ручки в сторони, робимо гарненькі кругові оберти. 2, 3, 4, вперед, 4, 3, 2, 1. Руки в замок назад, витягуємо їх вгору. Змінюємо замочок вгору, тримаємо шию рівно, щоб вона не витягувалася вперед. Добре. Одна рука йде в нас позаду, інша вгору. Виконуємо нахил в бік. Руки випрямляємо. Змінили. Супер. Беремо замочок і робимо гарні оберти навколо себе. І 4 в іншу. 4, 3, 2, 1. Добре. Крокуємо вперед і руки випрямляємо вгорі. Змінили.
Є. Плески вниз, вгору. 10, 9, 8, 7. Через круг. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Потрусили руками. Плески під ніжками. Разом зі мною, увага! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ух, так гарненько. Так, поправимо зараз килимочок, трохи з'їхав. Кругові оберти кульшовими суглобами, наскільки можливо, відкриваємо в сторону. 4, 3, 2, 1. Вперед. 4, 3, 2, 1. Змінили. 4, 3, 2, 1. Вперед. 4, 3, 2, 1. Є. Зараз будемо виконувати мах ногою в сторону. Руки тримаємо перед собою для кращого балансу. Можна також відкривати руки в сторони. Дивіться, як вам буде зручніше. 1, 2, 3, 4. Змінили. 4, 3, 2, 1. Назад. Руки напроти вух. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Супер. Виходимо на носочки. Вгору. 20. 1, 2, 3. Головою вгору. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Кругові оберти колінами назовні. 1, 2, 3, 4. Всередину. 4, 3, 2, 1. Добре, піднімаємо гарно стопу. На пальчики, на п'яту. На пальчики, на п'яту. Змінили.
Супер. І тепер на кожен крок витягуємося до ніжки. Супер. Біля стіни ставимо руки вище, відходимо ніжками і намагаємося достати грудьми. На видиху. Вдих, видих вниз. Вдих, видих вниз. Вдих, видих вниз. Вдих, видих вниз. Добре. І тепер нам буде необхідна стіна. Зараз ми розігріємося з ліктів і потім підійдемо до стіни. Стаємо так, щоб коліно було між грудьми. Долоньки ми складаємо, пальчики розслаблені. Голову опускаємо вниз на продовження спини. Вирівнюємо ніжку, ставимо на пальчики, піднімаємо ніжку догори. 8, 7, тримаємо поперек, щоб він не перезгинався. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Навскоси беремо ніжку і підтягуємо догори. Відкриваємо плече і піднімаємо ніжку з рукою якомога вище. Змінили. Якомога вище. Ух. Щось на цю ногу не йде. Добре. І тепер килимочок підставляємо ближче до стіни. Руками ми виконуємо трикутничок. Ставимо голівочку на підлогу. Не лобік, а прям сюди на волосечко. І з цього положення піднімаємо сідничками. Опустилися. Намагаємося підійти сідничками до стіни.
Опустилися. Так, щоб у нас звикала голова, шия. Ще раз поставили. Підходимо. Добре. І тепер ми лишаємося з вами на руках. Хтось може лишитися на голові або підставити цеглиночку. Ми будемо виконувати мах ногою до стіни, так, щоб наша нога доставала до стіни. Дивіться уважно, спирайтеся як на лікті, так і трошки на ручки. Підтримуйте себе. Обов'язково, щоб біля вас не було ніяких предметів, щоб ви не збили їх ногами, не пошкодили та не зачепились самі. Змінюємо. Мах 4 рази іншою ніжкою. Увага! Добре. Якщо у вас вийшло доставати ніжкою до стіни, ми будемо пробувати підтягнути і другу ніжку, щоб постояти в ліктьовому положенні вниз головою. Якщо ви не готові до цієї вправи, ви можете лишатися і робити махи. Увага! Спробуємо. Плавно опускаємося вниз. З приводу опускання вниз нам необхідно обов'язково плавно і м'яко опускатися, щоб ви не падали назад колінами вниз. Увага! Пробуємо на іншу ніжку. Є. І зараз будемо більш активно та довше будемо стояти. Хто може спиратися на лікті та голову і потім трошечки підніматися на руках, це буде дуже круто. Якщо ви можете просто лишитися, хай буде в більш легкому положенні. Увага! Поїхали.
Є. І пробуємо на другу ще зробити. Супер. Молодці, поаплодували собі. Якщо у вас не вийшло, нічого страшного, не засмучуємось. Все ще попереду. Виконуйте ось такі махи, але попередньо розігрівайтеся. Зараз сідаємо на сіднички, відкриваємо ніжки в сторони, руки в нас на стегнах, опускаємо рівну спинку вперед і вирівнюємося. Вперед і вирівнюємося. І руками можна тепер допомогти собі лягти вниз. Піднялися, вниз, на видиху, піднялися. Добре, і тепер полежимо у цьому положенні. Вниз. Розслабляємось. І обережно піднімаємося. Добре. Виконуємо нахил до однієї ноги через бік, до іншої. Добре. І тепер спробуємо з вами, так як ми вже гарненько розігрілися, саме виконати з рівного положення. Піднімаємо сіднички догори і роз'їжджаємося ніжками, наскільки це можливо, до комфортного положення, але так, щоб приємно тягнуло.
Через коліно зігнули, коліно, зігнули, зібрали, відпочили. Можете підставляти собі блоки або виконувати цю вправу з диванчику, щоб з вищого положення, щоб вам було легше піднятися, якщо ваша гнучкість вам не дозволяє виконати цю вправу саме з підлоги. Ще раз. Піднімаємось. Роз'їхались. Добре. Супер. Обійняли ніжки. Виконали ось таким чином. Обійняли. Піднялися. Обійняли. Піднялися. Обійняли, лежим. Супер. Ну що, таким чином ми з вами гарненько потренувалися. Надіюсь, що ви прокинулися, збадьорилися та готові до прекрасного чудового дня. Я бажаю вам легкого відновлення. Чекаю вас на наступних тренуваннях. Па-па!